Я не побоюся, що дивляться на мене телекамери. Дозвольте, я, оскільки наша зустріч і святкування неформальне, не буду говорити таких промов занадто офіційних. Мені сказали з Йосипом Заполовським у газеті і по телебаченню, привітали вас. Я хочу проголосити тост і сказати свої слова у вигляді тосту, тому що якщо я дістану свого піджака, що аж віддувається на 10 сторінок, то, що мені написали там Балюрко, Басова і Жайворон, ще хто, то це трохи буде нудно. Воно і так нудно, що ми дивимося гарні речі, спілкуємося, але не чаркуємо ще. То поки я буду говорити, я би просив шановних наших господарів цього установи цієї наливати, тому що ви того варті. І сподіваюсь, ми для вас. Бачите, я особисто і колеги мої дуже хотіли провести таку зустріч і привітати вас зі святом Днем працівника радіо, телебачення зв'язку, ну, в такій неформальній обстановці, тому що, по-перше, ваші свята з Днем працівника сільського господарства, вони поряд ідуть. І у вас робота така ж сама. Селяни добувають хліб і до хліба, а ви добуваєте інформацію як хліб, без якої сьогоднішнє суспільство і кожна добропорядна людина просто обійтися не може, як і без хліба й води. Неможливо навіть уявити те, що ізольованому просторі людина позбавлена інформації про те, що навколо неї діється, що з нею діється і як про неї думають, то не захочеш ні хліба, ні води. В тому, мабуть, різниця між іншою живою істотою людини. Ви працюєте 24 години. День і ніч без вихідних, як кажуть у нас, і прохідних. Тобто тут вам навіть і селянин не позавидує, тому що він все одно хоч трохи спить, а вам і це не вдається. Я цим хочу сказати, що ми розуміємо і шануємо вашу працю. І запросивши, спасибі, що прийшли вас сюди, ми зовсім не мали на меті якось бути своїм в доску, позагравати з вами, якимсь чином в душу лізти, щоб ви про нас краще писали, показували і інше. Да ні, борони Боже. Ми хочемо сказати, що спасибі, що ви об'єктивні.
Що ви і критичні, і самокритичні, що це нам дозволяє виявляти вузькі, слабкі сторони нашого суспільного і економічного життя і йти швидше правильним шляхом. Я особисто все своє життя іду поряд, і зі мною поряд іде представник, журналіст, радіо, телебачення, зв'язку. Така робота. Я бачу кожного дня, і вчора, і сьогодні, на морозі, на вітру, на сквозняках, в будь-якійсь там паршивенькому автомобілі, з цими телекамерами, не тільки. Ви разом з нами, поряд з нами і висвітлюєте ту всю роботу не тільки нас і не головним чином нас, чиновника, а яку роблять люди. І добре, що в нас дедалі більше є що сказати, показати людям. Я мав на меті і зроблю це, нагороджуючи почесними нагородами вас, когось особливо відзначити, назвати прізвище, ім'я по батькові, але я називаю вас всіх. Ви загін працівників радіо, телебачення, зв'язку, журналістів в нашій області солідний, толковий. З вами можна конструктивно працювати. І я дуже хочу, щоб і ви, так, якщо не сказали, а й подумали, що і з владою сьогоднішньою, та й завтрашньою теж. Ми будемо все робити, щоб вам працювалося краще, цікавіше. Щоб ви добували ту інформацію легше, щоб вона була тільки об'єктивною або головним чином об'єктивною. А якщо не дуже, то хай вона працює на перспективу в цьому плані. І я хочу дуже, поклавши, як то кажуть, руку на серце, побажати вам здоров'я і щоб ви ніколи не пошкодували, не пожалкували, що обрали таку складну і в мирний час небезпечну професію. І вибачайте, що час від часу влада щось свої промахи спихає на вас. Ми беремо звинувачення наші до вас, якщо вони були назад, і будемо старатися ніколи цього не повторювати. Ми хочемо теж бути об'єктивні до вас, як і ви до нас. Я дуже радий, що зумів зараз з вами тут зустрітися. Але, на жаль, коротко, тому що зранку приїхав голова Верховної Ради, і, між іншим, він зараз в Новограді виступав і послав вам вітання, я його передаю.
От, і я сподіваюся, він на мене не обідився, що я залишив навіть з робочим візитом голову Верховної Ради, але приїхав до вас. Але і тут жити не дають. На 15 годину мені потрібно конче бути в Кабінеті міністрів на черговій там нараді. І шкода, що я сьогодні не зіграю вам на балалайці, на гармошці і навіть на акордеоні, і не заспіваю, але я цього дуже хочу. І ми ще це зробимо. І не тому, щоб тут показатися вам таким губернатором, знаєте, тому що я хочу, щоб ми також показували і в моїй особі, в нашій разом спільній роботі, що ми теж люди, і ніщо чоловічеське нам не чуждо. А відтак, то погуляйте сьогодні, відпочиньте, не спішіть додому. А хто там чекає дуже на вас, то хай приходить сюди. Ми добавимо, нальємо і святкуйте на здоров'я, і хай ніщо вам не завадить у цьому. Хай буде сьогодні надвеселий у вас настрій. Хай ви будете найкращим прикладом в тому, як потрібно святкувати своє професійне свято, шанувати свою професію і поважати себе. З великою шаною і повагою я до вас, Сергій Рижук. Дякую.